Стоматологія – це корисна професія, що є вкрай затребуваною у сучасному суспільстві. А стоматолог – це лікар, який дбає не тільки про здоров'я пацієнта, але й про його зовнішність. Чарівна, білосніжна посмішка є важливим атрибутом красивої, сучасної та успішної людини. Ви зацікавлені у кар'єрі стоматолога? Заглянемо за завісу, щоб побачити, що відбувається у звичайному стоматологічному кабінеті. Тож запрошуємо вас до стоматологічного центру Харківського національного медичного університету. Стоматологія – галузь медицини, що потребує досконалого володіння практичними навичками. Ефективна практична підготовка починається вже з другого курсу навчання на стоматологічному факультеті, що дозволить вам у майбутньому стати досвідченими фахівцями. Професія стоматолога охоплює досить великий спектр діяльності: лікування, профілактика, хірургічні втручання, протезування, виправлення прикусу і ще багато іншого. Кожен фахівець займається окремим напрямом, тому майбутніх лікарів-стоматологів готують профільні кафедри медичного університету. Стоматолог-терапевт проводить первинний огляд, діагностику і загальне лікування, пломбує і реставрує зуби, видаляє нерви, готує порожнину рота під протезування. Лікує такий лікар і різні захворювання – карієс, флюси тощо. Терапевтичне лікування зубів – це основа стоматології, без якої неможливе якісне протезування, ортодонтичне, пародонтологічне лікування та імплантація. Стоматолог-ортопед забезпечує захист зубів від руйнування та відновлює цілісність зубного ряду. Ортодонт виправляє дефекти прикусу, і саме він призначає брекети, пластинки і треймери. А чи знаєте ви, що перша ортодонтична конструкція була виготовлена П'єром Фашаром ще у тисяча сімсот двадцять восьмому році? Вона була пласкою смужкою металу, що прикріплювалася до зубів за допомогою нитки. На сьогоднішній день сучасна стоматологія здатна зробити неможливе. На кафедрі ортопедичної стоматології ви опануєте високу кваліфікацію сучасного лікування важких випадків, коли у пацієнта зуби пошкоджені або взагалі відсутні. Ви зможете оволодіти такими знаннями, які дозволяють відновити функцію, комфорт і зовнішній вигляд здорової і красивої посмішки. Стоматолог-хірург видаляє зуби, оперує щелепи, готує ротову порожнину до операцій, що проводяться стоматологом-ортопедом, і видаляє імпланти. А чи знаєте ви, що імплантологія, як виявилось, не такий вже й новий напрямок у стоматології? Археологічні свідчення про перші імпланти відносяться до часів Олександра Македонського. Замість зубів у знайденому черепі були імпланти із панциру морських мідій. На кафедрі хірургічної стоматології та щелепно-лицевої хірургії ви будете навчатися вирішувати чимало проблем, які не підлягають терапевтичному лікуванню.
На кафедрі стоматології дитячого віку та імплантології ви будете заохочувати маленьких пацієнтів дбати про свої зубки. Це допоможе їм зрозуміти їхню роль у збереженні власної усмішки яскравою та здоровою. Тут ви будете передавати малечі ранній позитивний досвід та знання, які допоможуть їм розвивати корисні звички для підтримки здоров'я зубів протягом життя. На кафедрі діють особливі умови. Зручні меблі та стильний дизайн створюють атмосферу комфорту та затишку, такі необхідні для маленьких пацієнтів. Університетський стоматологічний центр – це не тільки головна клінічна база факультету, а й установа, де надають висококваліфіковану консультативно-лікувальну допомогу населенню міста Харкова та інших регіонів України. У центрі студенти проходять теоретичну та лікувальну підготовку, технічне оснащення стоматологічних кафедр, сучасне рентгенологічне обладнання, якісна зуботехнічна лабораторія дають змогу центру надавати весь спектр стоматологічних послуг від профілактики та лікування карієсу до складних видів протезування та імплантації. Хронічні захворювання карієсу та інші хвороби ротової порожнини не оминають ані бідних, ані багатих і продовжують крокувати нашою планетою. Тож приєднуйся до великої армії стоматологів, щоб вирішувати проблеми лікування захворювань зубів, які є найпоширенішими у всьому світі. Попит на якісні стоматологічні послуги існує завжди, тому професія стоматолога є престижною. Вона завжди цінувалась і буде цінуватися у майбутньому. Обирай свою майбутню професію лікаря-стоматолога у Харківському національному медичному університеті.